Карнавал по-українськи у селищі Горошова Борщівського району вкотре провели традиційне свято Маланки. Переодягнені мешканці зустрічали гостей, веселилися, пригощали смаколиками і танцювали до ранку. До запальних масових гулянь приєдналася і наша знімальна група. Маланка або Меланка – це український народний і церковний празник, який відзначають на Старий Новий рік з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Спокон віків люди святкували його феєрично, переодягалися у тварини різних персонажів. У своїх сценках використовували актуальні мотиви. На справжній фестиваль-маскарад перетворилося святкування у селі Горошова, що на Борщівщині. Там до Маланки готуються ще з осені і починають гуляння з Різдва Христового.
Ми стараємося, от ми такі активісти, ми ж кожного року ми підтримуємо наше село і нашу традицію.
Вулицями Горошови ходили переодягнені міліціонери, державтоінспектори, султани, козаки, гості з Трансильванії та яскраві казкові персонажі. Родзинкою святкування були, звичайно ж, маланки. Хлопці, переодягнені у жінок, за традицією ходять по хатах, де живуть незаміжні дівчата. А що робити там, добре знають.
Ходити по хатах, по дівчатах і плясати.
Окрім танців, маланки колядують.
Уставайте, українці, бо вже біла дняна. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми будемо, українці, вам колядувати.
А незаміжні дівчата зате їм гостинці готують.
Вони пляшуть, потім беруть, е, перекусують, бо завжди вони можуть кілько в кожній хаті так, як скільки танцювати, і вони не можуть е, без їсти. <laughs> Так. Вони ціле, ціле село обходять, воно десь має приблизно дві тисячі чоловік.
Традицію таких святкувань започаткували ще у тридцятих роках. Щоправда, тоді це було заборонено і відзначали люди не так гучно.
Раніше було, колись хлопці сходилися вдома, хлопці були перебрані і туди приходили всі люди дивитися. А тепер вже трошки змінилося, вже як удосконалили цю маланку вже на сцені.
Були молодими, коли нам заборонялися, ми, але традицію ми зберегли і до цієї пори її дотримуємося, цієї традиції нашої.
Щороку в Горошову приїжджає чимало відвідувачів з усіх куточків України. За організацію відповідають самі ж селяни. Вони не просять і не чекають допомоги, а влаштовують фестиваль власними силами. Гості свята емоцій від побаченого не приховують.
Нам дуже приємно, то, що в наших краях ну, немає таких ну, традицій. От в Тернополі, от ми приїхали, нам це от, ми перший раз таке бачимо, то, що у нас таке не святкується, просто свято, от і все, ну, свято.
Враження чудові. Етнофестиваль шикарний.
Привезла, я з Тернополя, привезла запорізьку худу мишу. Така худа, що мусила її горошовецьким салом відгодовувати.
Іди, миша, сюди, от, яка худе, худе, запорізьке таке, екологічно чиста миша.
А пригощали усіх гостей горошів'яни щедро і ситно. Українські страви на будь-який смак. Голодним не залишився ніхто.
Чим вас пригостити?
Також на святі зварили триста літрів запашної ухи з річкової риби. Роздавали першу страву безкоштовно.
Картоплі пішло десь біля п'ятдесяти кілограм, біля сорока кілограм риби, біля десяти кілограм моркви і цибулі.
Наступного року селяни обіцяють, що свято Маланки буде яскравішим, гучнішим і незабутнім. Тож запрошують усіх до себе у Горошову.